дві тисячі двадцять перший рік, мені виповнилось тринадцять років, і я вже часто почав задаватися питанням, як я можу заробити онлайн. Мені дуже тоді хотілося купити якийсь новий телефон, комп'ютер і так далі. Тоді я якраз знімав ігрові відео на YouTube, і мені прийшла ідея переганяти аудиторію з мого YouTube каналу в мій телеграм-канал, який я тоді тільки створив. І вже через місяць мені вдалося вийти на гарний прибуток. І тоді реально, друзі, я був дуже-дуже щасливий, дуже здивований, що так швидко все получилось. Нагадую, мені було тринадцять років, а я вже заробляв як деякі дорослі. В цьому відео я розповім, де знаходити рекламодавців, як можна по-іншому монетизувати ваш телеграм-канал. А також розповім, як набрати аудиторію в ваш телеграм-канал, тому що, як ви знаєте, в телеграмі нема такої системи рекомендацій, як, наприклад, в Ютубі чи в Тіктоці. Мій перший телеграм-канал, про який я вам сьогодні розповідав на початку відео, був про ігри та моди до цих ігор. Трафік ішов повністю з Ютубу, і в середньому мої пости набирали по три-п'ять тисяч переглядів, залежно від того, як залітали відео на Ютубі. До мене почали звертатися люди, які хотіли просунути свої моди для ігор, а також зверталися рекламодавці з іншими нішами. Реклама тоді приносила найбільше прибутку, але потім я знайшов файлообмінник, який платив за установку файлів. А так як я постійно публікував файли з іграми, ну цей спосіб дійсно був дуже ідеальний і приніс мені тоді дуже гарний прибуток. Також були сервіси, які платили за перехід по посиланню, і тоді я запартнерився з одним сервісом, не буду називати назву, але я тоді гарно з ним запартнерився, і тоді я цими способами, реклама плюс файлообмінник плюс цей сервіс, я дуже гарні прибутки з цього телеграм-каналу отримував. Я постарався знайти подібні сервіси і викласти їх в мій телеграм-канал за посиланням в описі під відео. І тоді це дало мені можливість купити новий телефон, і тоді я придбав свій перший крутий ноутбук. Більшість телеграм-каналів, які я зараз веду, знаходяться в сфері криптовалюти і фінансів, тому що тут набагато прибутковіша реклама.
А, крипта, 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 много крипты, давай еще, блокчейн, биткоин, альткоин.
І в цілому дуже багато способів, як можна монетизувати свій телеграм-канал. Ну а зараз давайте по пунктам створимо ваш телеграм-канал, я вам поясню, як можна його монетизувати і як набрати аудиторію. Для початку оберемо нішу ведення каналу. Будь ласка, друзі, не потрібно обирати мусорні ніші, про які вам кажуть на кожному кроці. Обов'язково ви маєте розумітися в ніші, в якій будете вести свій телеграм-канал, і ця сфера має бути для вас цікавою. А також, друзі, бажано, щоб в цій ніші було багато способів монетизації і дорога реклама. Найдорожча реклама, яку продавав особисто я, була в телеграмі про фінанси. Ну а тепер нам треба набрати нашу першу аудиторію. Яким чином ми будемо це робити? Для початку скидаємо ваше посилання на канал всім друзям, товаришам і знайомим, щоб там була хоча б якась кількість підписників. Потім створюємо TikTok, додаємо посилання в профілі і робимо контент по темі вашого каналу. Ну або, друзі, можна просто знайти відео, які вам будуть підходити, е, можна їх трошки відредагувати і тоді виставити. Без тисячі підписників в TikTok посилання просто так додати не можна, але, друзі, це насправді легко виправити. Наприклад, ось мій новий TikTok аккаунт, де три підписника і є можливість додати посилання. Вся інструкція, як додати посилання в TikTok на Telegram, я викладу одразу після відео в мій телеграм-канал і пост закріплю. У вас це займе реально до п'яти хвилин. Також гарний варіант переганяти аудиторію з YouTube Shorts. Все робимо так само, Але як я помічав на своєму особистому досвіді, краще, щоб ваш YouTube канал вже якийсь певний проміжуток часу проіснував, тому що коли він тільки створений, відео, скоріше за все, залітати не будуть. В TikTok навпаки, відео можуть почати залітати, як тільки ви створите ваш аккаунт. Допустимо, що ми набрали якусь аудиторію, як ми тепер можемо на цьому заробити? Можна почати з тих сервісів, про які я вам розповідав раніше, або знайти щось схоже. Як на мене, це найкращий варіант, щоб на початку щось заробити. До речі, де знаходити рекламодавців, які будуть платити за приведених підписників, друзі, також розповім в телеграм-каналі. А також можна знайти менеджера своєю базою рекламодавців, але вам тоді доведеться десять-п'ятнадцять відсотків віддати менеджеру. До речі, якщо ви менеджер і маєте гарну базу рекламодавців для YouTube в сфері заробітку, тобто мій YouTube канал, напишіть за контактами під відео. Також, друзі, наприклад, в мене зараз є ось такий телеграм-канал майже з одною тисячою підписників, але в цьому каналі я неодноразово продавав рекламу і заробляв на цьому. Тому знайте, що заробляти можна навіть з не дуже великою аудиторією. Друзі, головне розвиватися і вивчати інформацію. Рано чи пізно все получиться, або ви просто отримаєте корисний досвід, який зможете потім в інших сферах застосувати. Також можна заробляти на перегону трафіку з TikTok в Telegram. Якщо вам ця сфера також цікава і ви хотіли би про це відео з поясненнями, як заробити в цій сфері, обов'язково напишіть в коментарі, тому що я всі коментарі читаю. Недавно я запустив рубрику «З нуля до машини», і, до речі, ми будемо також заробляти в цій рубриці на телеграм-каналах, тому якщо вам ця сфера, ця ніша цікава, обов'язково підпишіться, щоб не пропускати нові відео, тому що я буду вам давати в цій сфері багато корисних порад в майбутньому, в нових відео. Не забувайте за телеграм-канал, в якому буде дуже багато корисної інформації, і вся корисна інформація, всі важливі моменти також я закину туди. Друзі, я вам щиро дякую за перегляд.